Добрий день, спільнота, шановні колеги аграрії, підписники каналу. Хто не підписався, підписуйтесь. дев'ятнадцяте серпня і в нас рубрика кожного року ми знімаємо. Це у нас буде кукурудза в монокультурі тринадцятий рік. Кожного року я знімаю приблизно плюс-мінус в такий час. І що ж ми подивимося? Так, це в нас тут, це в нас перший пай. Це ми тут піс... забрали серед поля. І так додавали в ту сторону, і в ту сторону. Що на місці брали, що нам мінялися. Так, заходимо. Так, до речі, у нас тут рядочок поваляли. Піонер наш. Тут, бачите, вже трошки сохне. Ну, а далі, а далі зелена стоїть. Е, такий час уже, е, ті года, я пам'ятаю, вона стояла до качана вже суха, і качан уже був, шаламайка відкривалася. Ну, а в цьому році холода дали своє. Так, ворота пройшли, чотири сівалки. Так, і оце наша тридцять дев'ять сімдесят два. Дивіться. Кукурудза, щось її погризло. Не знаю, що її погризло. Ось дивіться, який добротний. двадцять рядів. Такі качани. Так, мені там писали, що ти е, зайшов там з начала. Ну вже дивіться, я пройшов. З воротів там двадцять метрів, і тут уже двадцять. Гони в нас тут по шістсот. Ось дивіться, йду. Ну, картинка не міняється. Кукурудза як була, яка, не знаю, сюди всередину мені здається, що ще й краще. Дивіться. Хіба це погана кукурудза? Бо пишуть там, ой, ти там землю гробиш. Не знаю нічого. Коротше, сіємо тринадцятий рік поспіль, вносимо добрива, робимо аналіз ґрунту. Я робив там відео на каналі е, про аналіз ґрунту, що я робив, що тут не вистачає. Ми дали. І дивіться, ну, кукурудзі всього достатньо. І виходить такі качани. Тут потенціал, ну, більш ніж за десять тонн.
Як все буде нормально, е, вже в принципі дощів і не потрібно, хай сохне. Можливо, там є де недозапил, ну, але ну, це все зависить від гібрида. Так, сіємо гібриди ми перевірені, щоб не було сажкових хвороб. Е, потрібно консультуватися. Так, сівалка сіяла в нас Хорш Маестро, дивіться, одна в одненьку. сімдесят дві тисячі. Так, підемо в сторону. Чи туди, чи туди, я не знаю навіть куди йти. Ну, підемо ще в ту сторону, пройдемось. Тут давалося сто п'ятдесят кілограмів ен пе ка, сто амонію і сто карбаміду. І оце в нас така кукурудзочка. Так, е- совки я ну, масово не наблюдаю. Є, звісно, але ну, вон, наприклад, в оцій є. Тут нема. Ну, є. З десяти качанів у двох качанах є совка. Ну, але бризкати її вже пізно. Фу-фу-фу. Що вам ще розказати? По опадам цей от опадів як таких не було. Там вони були опади, але вони не продуктивні. Випадали таке по чотири міліметри, по п'ять, сім там колись було саме більше. Так, волога. Ну, волога, як бачите, та ні, трошки ще є. І в кукурудзі вона зберігається. І ось дивіться, розгрібаю. А отут всі, ось, можливо, чи камера передасть, чи сфокусірую, чи ні. Корні кукурудзяні, воно сплітається. Що з оцього рядка, що з цього. І мені все кажуть, що ти не робиш міждурядки. Не роблю, тому що, бачите, корні. Корні. Я їх попідрізаю, але хоч і влага буде п'ять міліметрів, ці корні будуть її бистренько упитувати. Так, ось бачите, ґрунт не затрамбований. Оранка в нас кожний рік. Коли весною буває, як змолотимо, ну, потрібно все робити взиму. Все зробили взиму, все в нас чудово. Так, це тут кабаняка ходив, звалив кукурудзочку. Значить, кабани їдять, значить кукурудза чудова.
Так, е, сіяли ми, ой, вибачаюсь, п'ятого травня. Можливо, трохи й запізно, але ждали е, іменно цю сівалку, щоб нам висіяла отак, щоб не стидно було. Та й по урожайності, е, я вам скажу, вона тоді своє виігрує, тому що е, ми в тому році всіяли сімдесят дві тисячі і на момент збирання у нас було сімдесят тисяч. Двойників не було, все воно розставлено чітко. Так, будемо закінчувати відео. Пишіть, коментуйте, хто як працює, хто які міндобрива вносить, хто які гібриди. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення.